Як зробити ось таке трендове відео, яке зараз набуває великої популярності? Додивіться відео до кінця, там на вас чекає приємний сюрприз. Ну що ж, давайте зробимо разом. Друзі, я вас вітаю! Хочу з вами поділитися таким класним інструментом, який може привернути увагу вашого глядача до ваших відео. Ви, мабуть, звернули вже увагу, що зараз в інтернеті набувають популярності такі відео, де людина себе перевтілює щось, своє оточення навколишнє, вона щось може трансформуватися в щось інше і так далі. Це, мабуть, зараз буде набувати деяких таких обертів, популярності, тому я хочу вже розказати, як ви це можете зробити. Зараз покажу на прикладі, що я маю на увазі. Ось ви бачили такого плану відео. Це повністю реальне відео, яке було зняте на камеру, але за допомогою нейронки та відповідної команди це відео було трансформоване. І саме цікаве те, що ви можете повністю промптом контролювати, що саме ви хочете відобразити на цьому відео. Є ще таке поняття, як стилізація відео. Ви, мабуть, вже це чули, у мене є на курсі про це інформація, що стилізація, коли ви надаєте якийсь стиль вашому відео. Це теж виглядає так незвично, надає якийсь такий вау-ефект. Але це, що зараз зробили розробники, те, що вони інтегрували і дали можливість вручну налаштовувати це, ну це мега круто. Ось дивіться ще приклад. Да? Людина просто знімає як такий екшен Reels, да? І знизу повністю відео нею згенероване в цій нейронці. Завдяки відповідному запиту, промпту, який вона прописала. А зараз я вам покажу, як це відбувається. Дивіться, нейронка ця вже, мабуть, багатьом відома, називається Runway. І дійсно, це одна з топових нейронок, яка дуже класно обробляє відео. А ось ми заходимо на цей сайт, зараз вам покажу. А ви тут реєструєтеся.
І ось сюди е, треба йти в генерацію відео. Далі нам потрібно завантажити ваше відео. Дивіться, а вам треба заздалегідь спланувати ваш сценарій, що саме ви хочете відтворити на вашому майбутньому відео. І ще такий момент, що нейронка тут, вона не дуже домальовує різні предмети. Тобто, якщо вам потрібно мати в руках вогнегасник, то треба взяти якусь тубу. Якщо вам потрібно, щоб там ну, був шолом одягнутий, да, то треба щось одягнути на голову, той же шолом від мопеда, мотоцикла, щоб вона його просто перемалювала. І відповідно одяг. Якщо я хочу бути в пишному платі, то мені, я не можу там на відео з'явитися в штанах. Мені щось треба, якусь тканину намотати, і тоді їй легше буде це перевтілити в якесь пишне плаття. Ну, точно також, да, там, щось ви там тримаєте в руці, там клюшка, це повинна бути якась палка. Ну, пістолет там є, людина десь тримає, вона <laughs> теж тримає якусь палицю, і потім нейронка просто перевтілює цю палицю в пістолет. Тобто тут ось ці всі деталі, елементи ви потрібні вже мати на вашому початковому відео. Потім, другий момент, ви це відео монтуєте в будь-якому відеоредакторі і робите вже там по швидкості, да? Тобто ви там наближення, віддалення, ви потім можете це відрегулювати, але якщо щодо стосовності, щодо швидкості, я рекомендую це робити на вашому ісходному відео, тому що нейронка, вона генерує лише відео до десяти секунд. І тому, якщо я завантажу відео десять секунд, яку потім буду редагувати і зменшувати довжину, то я могла і більше зробити. Да? Я могла, наприклад, відпрацювати п'ятнадцять секунд, скоротити до десяти і потім закинути сюди вже десять секунд. Тобто, все, що зі швидкістю, я краще рекомендую це робити в вихідному матеріалі і потім завантажувати його в нейронку. Пам'ятаємо, довжина максимальна відео, яка обробляє ця нейронка, до десяти секунд. Ну, десь там я скидую десь трішки менше, щоб не було ніяких помилок. Тому, друзі, беремо, закидуємо наше відео. Ось у мене таке відео є.
Закидуємо наше відео і далі прописуємо промпт. Дивіться, в мене тут багато різних варіантів є. А ви зверніть увагу, як ви його пишете. Тобто ви повинні описувати текстуру та дію, що відбувається, де саме вона відбувається, ця дія. А все це ви повинні прописувати та давати е, натяк вашій нейронці, що саме потрібно їй відтворити. Ну ось, наприклад, мультфільм Frozen. Професійне, чому назвала Frozen? Тому що воно на англійській мові, і нейронка так його зрозуміє найкраще, а не холодне серце. Професійно відмальований з об'ємним освітленням, тінями, професійному стилі рендерингу, виразні риси обличчя, висока точність мультфільму. Далі ви можете писати глиняна композиція, матові глиняні текстури. Тобто текстури, з яких ви хочете, щоб відтворювалось ваше відео, ви прописуєте. Точно також, ось як в цьому відео, хто бачив, зараз покажу ще раз. Да? Тут, тут. Далі буде у мене ось цей епізод, він з ниток, <laughs> з ниток, в'язаних крючком, і так це прописано було в промпті. Далі у мене тут сніг пішов, зима. Далі це я вже серед льоду. Ось це все треба прописувати. Або драматична кінематографія середньовіччя у стилі світлої кольорової палітри, драматична композиція, кінематографічні та кіношні деталі. Дивіться, і ще раз акцентую увагу, нейронка відмальовує лише те, що вона бачить на зображенні. Якщо у вас там немає якихось предметів, аксесуарів, вона їх не домалює. Тому вам потрібно це заздалегідь спланувати. Якщо вам потрібен шолом, ви повинні його одягнути. Якщо вам потрібен якийсь предмет в руках, там вогнегасник, да, ви потрібні взяти якусь тубу. Або, наприклад, там пістолет, якусь палку взяти, і тоді їй легше буде це перевтілити у щось інше. Тому у мене тут е, така е, нескладне відео. І давайте візьмемо щось з цього. Давайте мультфільм Frozen, е, відмальований, йдемо сюди і закидуємо. І нажимаємо на початок і закидуємо. Все, друзі, і після цього ось отримаємо ось таке відео. Бачите, де йде така зміна.
Тобто воно відмалювало все, що вона бачить, саме в льот. Хоча мене вона зберігла як людину, бачите? І штани, і піджак, все тут є. Обличчя не дуже зберігається, воно все ж таки відмалює його в мультяшному стилі. Все, друзі, по цьому я, як би сказала, основне, тому можете творити. Єдиний мінус, <laughs> да, і він такий существенний, я б сказала, що ця нейронка, вона лише платна. Не то, що нейронка платна, ні, вона надає безкоштовні кредити, сто двадцять п'ять кредитів, але на функцію відео то відео вони лише платні. Тому, якщо вам хочеться щось відтворити, вам треба буде придбати хоча б мінімальний план. Мінімальний план коштує п'ятнадцять доларів. Давайте зараз. Да, мінімальний план коштує п'ятнадцять доларів. Ось. В якості бонуса, щоб ви не засмучувалися, якщо дійсно, ну, немає такої змоги придбати, а якщо у когось є, то я дуже рекомендую придивитися до цієї нейронки. Я хочу показати ще один інструмент, як Motion Brush. Він теж знаходиться у відео, ось тут, але вам треба перейти на Gen два. Ось тут є Motion Brush. Ось, наприклад, ви можете згенерувати будь-яке зображення, будь-які безкоштовні нейронки. Закинути його сюди, нажати на Motion Brush. І що вона дає? Motion Brush ви можете контролювати та виділяти зону, яку ви хочете, якій ви хочете надати певну дію. Наприклад, от зараз повністю відмітимо наш кросівок або кет. Все, друзі, да, ви скористалися Motion Brush, а повністю обвели цю зону, яку ви хочете оживити і якій ви хочете надати дію. Ви можете користуватись, у вас є п'ять кольорів і п'ять різних дій. Тобто ви можете на зображенню обрати п'ять елементів, яким ви хочете надати відповідну дію. А ось тут ми вибрали рожевий. І далі йдуть стрілочки. Стрілочками ви обираєте сам рух, тобто коли, куди нам потрібно, щоб рухався наш предмет. В даному випадку я би зробила його доверху, да, це буде ефектно виглядати, щоб був рух плавний. Або, наприклад, задати її рух в одному напрямку, там, щоб вода тече як річка, да, праворуч. Ось, якщо це листя, то вітер, так, він рухає листями в різні сторони.
Тому, коли ви це зробили, да, по максимуму ставимо рух і нажимаємо генерація. Все, друзі, да, ми отримали такий а, результат досить непоганий. Тому дивіться, Motion Brush ви можете оживити будь-які елементи вашого зображення і надати їм такої, такого життя, щоб це виглядало досить цікаво. Це може бути і рух облаків в небі, і рух листя, а особливо, якщо це вода чи якась жидкость, там бризки, вони теж можуть якось рухатися. Тому цей інструмент, є можливість використовувати його безкоштовно на нових аккаунтах. Тому, якщо що, можете спробувати. Якщо ви хочете навчитись робити ще більше крутих ефектів за допомогою нейронок, я запрошую вас на свій курс ей ай для контенту, де ми покроково розберемо можливості штучного інтелекту, які на перший погляд виглядають як справжня магія. Цей курс підійде як для експертів, які хочуть навчитися самостійно монтувати відео для свого блогу, не витрачаючи на це купу часу, так і для людей, які заробляють або хочуть почати заробляти на створенні унікального контенту для своїх клієнтів. А для тих, хто додивився відео до кінця, я даю промокод, завдяки якому ви отримаєте найнижчу ціну курсу навіть після зростання вартості для всіх. Вітаю вас! Промокод ТРЕНД.